На вісімдесят п'ятому році життя не стало видатного українського кінорежисера, сценариста, педагога та письменника Миколи Мащенка. За півстоліття діяльності митець створив понад двадцять кінострічок. З його фільмів найбільш відомі глядачам «Як гартувалась сталь» та «Овод». Микола Мащенко – лауреат Національної премії імені Шевченка і Державної премії імені Довженка, народний артист України. Є автором літературних творів «Зоря для мами», «Мамо, рідна, єдина», «Вся краса землі», поетичної збірки «Рими» та багатьох інших. п'ятнадцять років був генеральним директором Київської кіностудії імені Довженка. Останньою кінороботою Миколи Мащенка став фільм «Богдан-Зиновій Хмельницький» у дві тисячі восьмому році.
Сьогодні така прем'єра в моєму житті остання. Це прощання. Геніальний Микола Вінграновський, Царство Небесне, сказав: вип'ємо за прощання. Прощання ще не зраджувало нам. Все.